З днем народження, Любов Володимирівна! Вас сьогодні вітаємо!
Вчитель географії, ми вам в день народження нанесемо на карту особливі значення.
Відзначаємо гори щастя, удачі океани, континенти радості і успіх України.
Бажаємо, щоб всі точки ви карти відвідали, щасливі об'єкти для себе відкрили.
Щоб спокійно і мирно панувало, щоб щастя сміхалось при кожній годині. Хай обминають вас болі та тривоги.
Хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться.
Все вміється, множиться і удається, здоров'я міцного, щастя без краю. Усього найкращого ми вам бажаємо.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження.